Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, сьогодні довгожданна тема. Хочу подивитись, так які ж все-таки території повернуться в Україну на момент завершення війни. Дивитимуся глобально, і тут зразу треба буде декілька, так би мовити, уточнень зробити. Що я маю на увазі під завершенням війни? Той момент, коли вже між Україною, Росією і, скоріше за все, ще якимись країнами буде вже підписаний якийсь то документ. Що то буде, договір якийсь там, меморандум, ще там щось, як його назвуть, не суть. Тобто, будь-яка війна завершується підписанням того чи іншого документа. А? Так от, момент, коли між Україною і Росією і ще якимись країнами буде підписаний якийсь то документ. Або й документи. От, відповідно, я й хочу подивитись, що буде на той момент, що повернеться, які території повернуться в Україну. Знов таки, я дивився глобально, я казав, що щось повернеться і до кінця війни, а щось схоже, що затягнеться і повернеться вже після навіть кінця війни. Ну, по результату Україна все одно собі все повертає. І це не про 100 років мова. Угу. Ну все, поїхали. Так, добре, дякую за відповіді. Ну що ж, гаразд, давайте зверху почнемо. Зверху вниз, так би мовити. З Харківської області і донизу підемо. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, на момент завершення війни між Україною і Росією, чи повернеться територія Харківської області, те, що зараз окуповано, під контроль України? Скажіть вам правду. Маннас, сам знаєш. Ну прикольно, що ви скажете? Єра. Пуста руна. Ну і що? Турісас перевернутий. Ну, в принципі, по таким рунам, да, дійсно має Харківська область повернутись, якщо так. Що ми маємо? Маннас, Єра, пуста руна, Турісас перевернутий. Ну да, це мені кажуть, да ти ж, мов, сам знаєш. Ну да, дещо я для себе дивився, то, в принципі, дійсно знаю. Дещо дивився, що не виставляв на YouTube. Тут треба уточнити, тому що да, я не все записую, не все виставляю на YouTube. Ну, Єра, показують, що тут ще почекати то доведеться. Ну, це якби не така швидка руна. Ну да, Єра показує завершення циклу. Да, дійсно, в даному випадку це і буде повернення, все так має, так як має бути. Під пустою руною, ну да, Час гуляє. Чого час гуляє? А то, що точної дати завершення війни ще в природі не існує. І мене дуже веселить, коли колеги по цеху намагаються назвати точну дату завершення війни, якої ще нема в природі, яка отако постійно гуляє і бовтається, даруйте, як щось в ополонці. Далі, Турісас перевернутий. Ну, показують, що це не бойовими діями буде. Тобто, виглядає так, що Росія нам ту територію просто віддасть. Скоріше за все, що не просто так, а за щось, ну не знаю, обмін на Курську область, можливо. Чому ні? Мало того, Манна з Єра, а влада може помінятись. Ну тут питання де? Чи в нас, чи на Росії? Ще таке мені пішло. Ну, тобто, да, Харків повертається, Харківська область повертається в Україну, там, де її місце. Гаразд, те, що окуповано, мається на увазі. Давайте далі. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Добре, давайте далі. Луганська область, да? Та, яка на даний момент майже повністю окупована, там за виключенням буквально маленького п'ятачка. Ну тут не буду розбивати, там 20, і те, що до 22 року. Подивлюсь для початку загалом, напевно. І все стане ясно, якщо так. Якщо частково якось повернеться, то це теж покажуть. А добре, покажіть мені, будь ласка, Луганська область на момент завершення війни між Україною та Росією повернеться під контроль України? Скажіть вам правду. Феху перевернута. Ейвас. Евас перевернутий. Фінал. Наутіс. Взагалі повернеться, ну от конкретно на момент завершення війни, а отут сумнівно. А отут сумнівно. Що ми маємо? Феху перевернута, Ейвас, Евас перевернутий і Наутіс. Наутіс, руна долі, доленосні події. Ну, тобто, Луганщина — це Україна, да, однозначно, і так буде згодом. Ось. Ну, а на даний момент, да. На даний момент поки що окупована територія тимчасово. Феху перевернута показує то, що якийсь невеликий шматочок може таки повернутись. Ймовірно, що навіть і бойовими діями. Тяжко йтиме дуже, вцепилися. Я ж дивився, Україна багата, якраз Луганська, Донецька область, дуже багато всякого чого корисного. От саме через те так бункерне і вчепилось в ці області. Аж ніяке там не рускоязичне населення чи ще там що-небудь. То все відмазки. Ну, по Евасу перевернутому так само почекати доведеться, но повернеться. В результаті повернеться. На момент завершення війни сумнівно, на жаль.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, Донецька область на момент завершення війни України з Росією повернеться повністю під контроль України? Скажіть вам правду. Хагалас. А от тут ще буде. Ансус перевернутий. Єра, і що? Інгус. Цікаво. Ну, знов таки, Єра показує, що повернеться, все повернеться, просто що пізніше. А от конкретно на момент завершення війни цікаво. Що ми тут маємо? Хагалас, Ансус перевернутий, Єра, Інгус. Знов таки, Інгус, корисні копалини. Угу. Знов таки, камінь преткновіння де? Отам. Під землею. А що ми маємо? Ну, по Хагалазу, тут ще бойові дії будуть і дуже жорстокі. Ну, хтось скаже, очевидно, но прям дуже-дуже прям муляє бункерному захопити всю Донецьку область. От прям дуже. Ну, бойові дії будуть, да, такі жорстокі. От якраз це і є камінь преткновіння, те, за що не можуть домовитись. Ансус перевернутий показує, якби як провалені перемовини. Не можуть домовитись. Но Єра. По результату таки щось буде і Інгус. Рішення якесь буде знайдено. Інгус не тільки копалини показує, Інгус показує територію. На момент завершення війни в Україні може якось частково повернутись Донецька область. Те, що на даний момент окуповано, якось, ну, частково. Проглядається такий варіант, тому що по Луганській там взагалі глухо в цьому плані, по Донецькій веселіше. Чи повернеться все? Повернеться. Україна все собі поверне, ну Єра, ну повільна руна. Ну. Так, гаразд, дякую за відповіді. Спеціально ніяких часових рамок називаю, бо у рун своє сприйняття часу. Не покажуть вони там, який це місяць буде, чи рік який і так далі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Запоріжжя. Запорізька область. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, на момент завершення війни в Україні, чи Запорізька область повністю повернеться під контроль України? Скажіть вам правду.
Пуста руна. Невідомість. Ну, прикольно. Гебо, так. Інгус, так. Тейвас перевернутий, поясніть. Соуло. О, слухайте, так, ага. А тут цікаво. А тут цікаво. Добре, давайте. Пуста руна, Гебо, Інгус, Тейвас перевернутий, Соуло. Дивіться, пуста руна відкриває розклад. Невідомість, невизначеність. В той же час це вищі сили. Ну, на Запоріжжі, на самому місті, да, там вищі сили постійно падають. Там, коли мене питають, чи захоплять, не захоплять. Саме Запоріжжя, точно. А щодо області, бачите, невизначеність. Чого? Та переговори відбуваються. Ну, тобто теж предмет торгу. Ось так само багато копалин і загалом, як знаєте, ну, торг. Ну, реально. За Запорізьку область зараз іде торг. Таємно, ясне діло. Ось показують, що повернення буде не бойовим чином. Це не бойові дії будуть. Ну, в принципі, соло, ось вам радісні новини. Но пуста руна відкриває розклад. Тобто це невизначеність, оце все може піти мінятись, як в кращий бік, так і в гірший. На даний момент шанс такого є. Ось на момент, що у нас сьогодні, 8 грудня 2024 року, то такий шанс є, що Запорізька область повністю повернеться під контроль України. Ну, це торги будуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре. Покажіть мені, будь ласка, на момент завершення війни в Україні Херсонська область повністю повернеться під контроль України? Скажіть вам правду. Урус. Альгіс. Перт перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну. Ансус перевернутий. Цікаво. Так, що ми маємо? Урус, Альгіс, Перт перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, теж торги тут ідуть за неї, в принципі. Дивіться. Отут і військове щось може бути, конкретно в Херсонській області. Ось військовим чином, що? Захищаємося військовим чином.
Ну, Перт перевернутий. Ну, оце таємний торг якийсь, не можуть договоритись за неї, да, тому що, да, як провалені перемовини йдуть. Це таємно, зрозуміло. Ну, вже йдуть, в принципі, що треба сказати. Ну і це певна невизначеність ситуації. Ще тут не до кінця відомо. Ну, от, ну, перемовини йдуть, ще ніяк не домовилися. Остаточне рішення не прийнято. Ну, взагалі шанс такий є, що повернеться. Та саме на момент завершення війни. Ну, тут треба буде пізніше дивитись, явно. Коли невизначеність падає, там завжди є смисл передивлятись. Будь то Перт перевернутий, будь то пуста руна, то що значить, що ситуація буде мінятись. Ну, хтось скаже, на що прогноз робити, ну вибачте, майбутнє — це дуже нестійка матерія, воно не залізобетонно визначено. А можна побачити один із варіантів майбутнього, а не там 14 мільйонів, там 300, скільки там, 75 варіантів, як Доктор Стрендж в одному з фільмів бачив. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте Крим подивимось. Те саме, яблуко роздора, путінська перлина, щоб подавило ту бункерну нечисть. Гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, Крим на момент завершення війни в Україні повернеться під контроль України? Скажіть вам правду. Соуло. Ну-ну. Іса. О. Наутіс. Ого. Понятно. І що Ансус? Ой, сумнівно, хоч і Соуло, но те, що далі попадало. Що ми тут маємо? Соуло, Іса, Наутіс, Ансус. Ну, дивіться, так само поки що про Крим взагалі навіть не говорять. Чого? Того, що це от руни, які позначають жорстокі обмеження, на що на переговори. Тобто Крим не предмет торгу. Взагалі мені показують, що повернеться. Повернеться. Все в Україну повернеться, те саме, що я й казав з самого початку відео. Все собі поверне, питання часу. Так от, дві дуже повільних руни, які позначають дуже великі обмеження. В класиці це позначка на тюрму. Ну, тобто, про Крим зараз мова не йде, от від слова зовсім. Ось, ніяких переговорів, нічого. Ну, взагалі, по фіналу матимемо хороші новини. Крим от якраз і повернеться вже після завершення війни. На момент завершення от навряд. Дуже. Поганий набір рун. Хоч і Соуло відкрило, но далі погано.
Тобто таке, про Крим поки що не говорять. Ну, в принципі, ми ж чули вже ці плани, да, що там Крим поки що там виносимо за дужки, це і американців таке звучало, і там що там в Стамбулі таке обговорювали і так далі. Да? А про решту говоримо. Ну от, десь воно так і виглядає, що Крим поки що за дужками взагалі. Чи повернем? Да, повернем. Пізніше, і схоже, що вже після завершення війни. Як одну бункерну падлюку, даруйте за мій французький, офіційно винесуть вперед ногами. Не раніше. Ну, якось так, я вже бачу коментарі, проклянуть мене за такі розклади, там коментів буде прям прекрасних багато. Ну, а раз, давайте. Ризикну здоров'ям, так би мовити. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, хороші бажано коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!